На 2 дні спортивна зала Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи стала епіцентром всеукраїнського гандбольного турніру. Конкуренцію трьом луцьким командам, дві з яких господарі майданчика, склали гандболісти із Запоріжжя, Львова, Чорноморська, Нововолинська та Горохівської ДЮСШ імені Олександра Баламута. Потужно обіграли гандболісти Волинської ДЮСШ збірну Львова. Раз за разом м'яч пробивав ворота суперника. І хоча показали відмінну гру на турнірі, вище п'ятої сходинки піднятись не вдалося.
За ці дні ми провели 4 гри, та, на мою думку, найскладнішим суперником був Чорноморець 2, тому що вони гарно захищалися та мали виважений напад. Ну, ми граємо гарно, проте перемоги нам даються не завжди.
Найгарячіше на майданчику було під час фінальних матчів. Юні гандболісти викладались на повну, демонструючи злагоджену командну гру, гарну техніку і витривалість.
Дуже сильний рівень, рівні ігри. Я б сказав би, там в першій п'ятірці команд доля кожної гри визначалась просто там один-два м'ячі, були і нічиї в нас були. Це гандбол, це один момент вирішує долю гри.
У поєдинку за третє місце рівний початок між нововолинською збірною та представниками Запоріжжя плавно перейшов у домінування останніх, які і виграли.
Грали з досить гарною командою, сильною, Волинська область, але в нас вийшло їх обіграти. Добре, що проводяться такі турніри, змагання. Це хороший досвід та можливість здобути медалі.
Чорноморське дербі стало фіналом всеукраїнського турніру. Впродовж усієї гри обидві команди утримували досить рівну боротьбу, не відпускаючи один одного далі як на 2-3 очка. Та в підсумку перемогу здобули гандболісти Чорноморська-2.
Не можна сказати, що команди були такі слабкі. Рівень в них був такий самий, як у нас. Ми виграли всіх і ми чемпіони цього турніру.
Турнір імені Олександра Баламута проводиться 14-й раз, і востаннє тут збирались юні гандболісти 3 роки тому. Війна внесла свої корективи. Сьогодні діти тішаться такій нагоді, адже прагнуть вдосконалювати свою майстерність, тому і важлива підтримка дорослих.
Все більше спортивних змагань всеукраїнського рівня проводиться в Луцьку, і це надзвичайно приємно, адже це допомагає популяризувати спорт, розвивати спорт в нашому місті і в нашій області. І, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучився до організації даних змагань.
Переможці турніру отримали кубки, медалі та пам'ятні подарунки від Волинського відділення Національного олімпійського комітету України та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», а також нагородили кращих гравців кожної команди.
Цей турнір був раніше взагалі міжнародним, приїжджали закордонні команди, але війна перебила все. Зараз відновився цей турнір, прибуло 8 команд і дуже приємно, що команди не тільки з Волині, а з різних куточків України. Як ми бачимо, в чільній трійці команди Чорноморська, Запоріжжя, міст, які потерпають від рашистських загарбників, які витримують бомбардування, але спорт продовжує жити.
Сильні традиції не лише розвивають спорт, а й формують лідерів, здатних перемагати. Ольга Яцюк, телекомпанія «Аверс».